Ну і давайте порахуємо. 462 долари на момент створення відео він коштує, це десь 19 500 гривень. Дві батареї на зараз приблизно 34 700 гривень з доставкою. Ну нехай разом це буде 54 200 гривень десь. Якщо в нас 4 батареї, ну нехай це 90, ну максимум 100 тисяч гривень разом. Сонячні панелі було б помилкою купити 2 роки тому. В мене вони довго лежали без діла, бо зараз дешевше така ж потужність. Але весною хто скільки хоче, той стільки й ставить, якщо є де. Вони наразі недорогі. Часто ставлять вже навіть на багатоповерхових будинках або завішують балкони. Але панелей на 3-5 кВт для власного споживання я б додав ближче до весни. Повірте, воно того варте. Та мій варіант далеко не всім підійде. Давайте будемо чесними. 11 кВт – це коли все на електриці, є потужні споживачі або невелике виробництво. Треба рахувати. В кого ж будинок чи квартира з газом, беремо інвертор цього ж виробника або клон на 5,5 кВт. Він, до речі, в холосту менше споживає і коштує 342 долари або 14 400 гривень, якщо зі знижкою. І два акумулятори за умовних 35 тисяч. Виходить 49 тисяч 500 гривень. І більшості цілком вистачить з запасом, і це не про олігархів, погодьтесь.